Всім привіт! Почистили колодязь. Колодязь стоїть на глині. Замовник казав, тут сім кілець. Тут на самом деле п'ять кілець. Ми вже зайшли нижче останнього круга. Чого робити, не рекомендую. Ну, але кольця обжаті глиною, тому, думаю, нічого страшного не буде. В колодязі є отаке напорне джерело, мощніше. Води тут буде, як кажуть, вище криші. Але може виникнути інша проблема. Із-за того, що джерело надто активне, при інтенсивному використанні, наприклад, при поливі города, може почати саме джерело мутить воду. Тобто воно настільки сильне, що піднімає, ось воно несе туди глибше на декілька метрів. Якщо забурить, там піщана прослойка. Хоч колодязь стоїть на глині, але ось це джерело несе пісок. Ну і каламутить воду. Як можна боротися з цією проблемою? Опять же, ми приходимо до абесинської свердловини. Абесинський фільтр забурюється, ставиться в саме джерело і насос, поверхневий насос, насосна станція качає від, звідти воду напряму. Тобто наш забор происходить із глибини, сквозь сам пісок. І таким, таким образом ми беремо чисту воду. Ну, це як варіант поглиблення, бо дехто поглиблює кільцями, нічого воно не дасть. Засипають щебнем, бо я аж на ціле кільце засипаю щебнем, потім води не вистачає. Тому абесинська свердловина, тим більше ось проложено, колодязь мілкий, лінія проложена вже до нього. Трубка тридцять друга пішла вниз з фільтром. Насосна станція в будинку, ну або в погребі, хоча тут висока ґрунтовка, в будинку повише. Грунтовка тут пів метра і вода по весні. Тому кесон, погріб тут не вийде. Придеться ставити станцію в будинку. Віталя, включай. Ось поки з вами балакав, скільки набралось. Віталь!
Включаю.
Насос триста сімдесят п'ять літрів в хвилину качає. Можете представити, наскільки мощний тут приток. В колодці тут давно ніхто не жив. Мабуть, діти, забору нема, мабуть, діти накидали мусора, бо куча було строїтельного мусора. Ми підчистили. Все тут тепер чистенько. Ну, єдине, єдине, що, що може, знаєте, воно наскільки мощне, наскільки мощне джерело.
Наносить пісочок. Ну, воно його багато не несе, воно до основання нанесе. С- Саме себе піском цим трошки закидає і трошки підуспокоїться. Все, всім дякую за увагу. Якщо моя інформація була корисна, пальчик тако хоча б нажміть, не пожалійте. Пока.